Шукаєте ідеальний твердопаливний котел, але не знаєте, з чого почати? В цьому відео ми розглянемо всі ключові аспекти, які допоможуть вам зробити правильний вибір. Перший варіант — це дача або схожі будівлі, в яких ви буваєте дуже рідко. Немає сенсу вибирати преміальний котел по максимальній вартості.
Тому зверніть увагу на котел Хітеко, котел плиту та Практик.
Другий варіант. Якщо вам потрібен твердопаливний котел як резервний для роботи з газовим або електричним котлом, то ми пропонуємо вам наступне.
Neus Вічлаз, Neus Практик та Neus Джокер.
Третій варіант. Коли твердопаливний котел буде основним джерелом тепла вашої оселі. В цьому випадку ми рекомендуємо встановлювати твердопаливний котел преміальної якості з шестиміліметрової сталі та в парі з теплоакумулятором.
Це може бути Вічлаз, Джокер та пелетний котел.
Дотримуючись вищевказаних рекомендацій, ви обов'язково зробите вірний вибір твердопаливного котла для себе.